5 листопада 1965 року вулицями міста Черкаси пройшов перший тролейбус.
З того моменту почався відлік часу цього підприємства, який на даний момент сягнув вже 50 років.
І хочеться з нагоди 50-ї річниці привітати всіх, хто приймав участь у розбудові цього чудового підприємства. В першу чергу ветеранів підприємства, тих, хто почав розбудовувати це підприємство, хто вклав душу і всі свої вміння і зробив все для того, щоб це підприємство почало працювати в Черкасах. Керівників підприємства, які доклали максимум зусиль і створювали всі ті умови, щоб дійсно підприємство розвивалось і працювало на благо черкащан.
Вітаю працівників підприємства, а також особливо водіїв, тому що це сама цінна, сама дорога професія на підприємстві. Без водіїв ви нікуди. Не зібрати працівників на роботу, не розвести їх після роботи, а саме головне не обслужити тих мешканців міста, для яких ви працюєте. Здоров'я вам, щастя і благополуччя!
Хочеться також привітати, хто доклав неабияких зусиль, щоб це підприємство почало розвиватися, розбудовуватися. Також людей, які працювали на цьому підприємстві. Але життя змусило їх змінити місце роботи, і на даний час вони працюють на інших підприємствах. Але їхня робота і їхня праця також відчувається на даний момент. Хочеться привітати колишніх керівників цього підприємства, які неабияких зусиль доклали, щоб це підприємство все ж таки жило і процвітало, перевозячи наших містян, черкащан. Хочеться дуже велику вдячність висловити нашим теперішнім працівникам, які докладають неабияких зусиль, щоб саме зараз, у цей складний час для нашого міста, для цього підприємства, воно жило, виживало у тих умовах, які міська влада створила. В зв'язку із великою конкуренцією з частними перевізниками і з тим, що міська рада і міська влада не підтримує це підприємство. І завдяки цьому колективу, водіям і працівникам цього підприємства, воно ще тримається на маленькому плаву. І завдяки цим людям наші мешканці Черкас можуть користуватися екологічно чистим видом транспорту, саме тролейбусами. Велика вам дяка!
Хочу побажати вам з легкістю йти на роботу і повертатися життєрадісними з нею додому, пам'ятаючи, що вас вдома завжди чекають, а на роботі цінять.
Хочемо побажати здоров'я вам, впевненості у завтрашньому дні і, незважаючи на ті всі труднощі, на ті всі проблеми, які є на цьому підприємстві, щоб у вас завжди залишався той ентузіазм і той патріотизм до цього підприємства і до своєї роботи, і щоб ви надалі підтримували це підприємство і робили все для того, щоб воно дійсно вийшло із цього скрутного становища, і щоб воно жило і процвітало.
Хочемо побажати вам здоров'я, постійної і завчасної заробітної плати, чудової погоди, сонячної, без дощів, чудових ям.
Єдності,
<laughs>
єдності в колективі, щоб ви були як одне ціле, і щоб ви підтримували один одного і були як одне ціле. І тоді, я думаю, буде все у вас гаразд і на вашому підприємстві, і у вас.
Щоб ремонтували тролейбуси вчасно, щоб купляли нові запчасні частини, щоб пасажири були вічливі та поважали вашу працю.
Щоб нарешті міська влада і почала розвивати це підприємство, тому що саме від неї залежить доля цього чудового підприємства, цих працівників, цих людей і всіх мешканців Черкас, які користуються саме цим екологічно чистим і доступним видом транспорту, а саме тролейбусами.
Ми, як фанати електротранспорту, а саме тролейбусів міста Черкаси, хочемо виразити подяку всім водіям та працівникам підприємств за їхню турботу, за їхнє розуміння, за їхні, так мовити, страждання, які стаються на лінії та й на підприємстві. За все їм вам дякую. Дякую вам, ветерани, за ваші перші кроки, за те, що ви донесли нам вашу працю. Ми намагаємося її зберігати, намагаємося підтримати працівники на даному підприємстві. Бажаю вам міцного колективу, щоб ви були як єдиний кулак на підприємстві і могли показати себе всьому місту, що ви могутнє підприємство. Хоч вже і кількість працівників набагато менше, ніж раніше була, але не будемо згадувати про ті часи. Можливо, було добре, можливо, було і погано, але будемо надіятися на краще, на оновлення рухомого складу, на нові тролейбуси, які нам влада обіцяє кожен рік та кожні вибори. Будемо надіятися на все найкраще. Здоров'я вам та щастя!
Тролейбус, я знаю, Черкаси без тебе не можу тепер уявити й на мить. І гордо тролеї торкаються неба, дорога співає, дорога біжить. А вулиці наші, хоча й не столичні, зате є у них загадкова душа. Тролейбус вистукує ноти ліричні, і пісня крилата життя прикраша. Тролейбус ранковий несе мене вдаль, шляхи рушникові, серпанку вуаль, за нею сріблясті яскраві вогні. Я мчуся до щастя на дивнім коні. Водій оголошує чітко зупинки, і правно кондуктор квитки продає. У вікна дощу б'ють прозорі краплинки, і спокою думка мені не дає. Дороги життєві у пісню збираю, мене ніби кличе мелодії вир. І скільки себе на землі пам'ятаю, я вічний тролейбус, це твій пасажир. Тролейбус ранковий несе мене вдаль, шляхи рушникові, серпанку вуаль, за нею сріблясті яскраві вогні. Я мчуся до щастя на дивнім коні. Тролейбус ранковий несе мене вдаль, шляхи рушникові, серпанку вуаль, за нею сріблясті яскраві вогні. Я мчуся до щастя на дивнім коні. Тролейбус ранковий несе мене вдаль, шляхи рушникові, серпанку вуаль, за нею сріблясті яскраві вогні. Я мчуся до щастя на дивнім коні.
Що? Що полгода. Мама, ми вже їдемо в тролейбусі 7 А парковку. Я не розумію, що. Короче, ми прийшли на остановку. Тут 7 А. А ми, дедушка нас отвез троллейбус. А Валика так ми і оставили. Я не знаю. Хорошо. Ще тільки підкріпляємося.
Кінотеатр.
Ага. Пока. Ага, я побачила.
Ватутіна.